Що там у нас сьогодні за дятел? Доктор Хаус і його весела команда прудко вскочила до оглядової. Пацієнт зі скуйовдженим волоссям лівою рукою закривав рот, правою тримав телефон, листаючи контент великим пальцем. Доктор Хаус. Зверніть увагу, придурки. Наш підопічний закриває рот, щоби не зригнути. Волосяний покрів на голові має гостро виражені ознаки інфекційного ураження. Нігті білого кольору. Доктор Форман, ваш діагноз. Без паузи, неначе постріл, доктор Форман. Вовчанка. Доктор Хаус. Чому? Доктор Форман. Бо ви усіх лікуєте від вовчанки. Доктор Хаус. Доктор Кемерон, яке лікування? Доктор Кемерон аж підскочила на місці, неначе її вжалила оса нижче пояса. Стандартне лікування – плакнівіл, азатіоприн і побільше кортикостероїдів. Головне ж стабілізувати стан пацієнта, а далі досить довгий курс реабілітації. Доктор Форман. Послухайте, нарід, при такому лікуванні пацієнт може просто й не вижити. Не ви вже всі такі черстві і такі жорстокі. Я думаю, що задача спроститься, якщо при таких показах йому встановити інший, більш гуманний діагноз, наприклад, рак прямої кишки. Його різко перебиває доктор Чейз. Еріку, отже ти думаєш, якщо цьому кренділю вставити відеокамеру взад, то його стан значно поліпшиться? Доктор Хаус різко, тоном не викликаючим заперечень. Якщо тут онкологія, то це точно до мого другані Вілсона. Кемерон, зганяй поклич, хай Джим не розслабляється, тут йому роботи через край. Доктор Роберт Чейз. А якщо, блін, що ні? Доктор Хаус в'їдливо. А якщо ні, то йому тоді одна дорога у будинок навпроти. Там знахарка Марія практикує. А далі, і це без варіантів, у будинок по сусідству, там сповідальня отця Георгія. До речі, він же у нас патологоанатомом на півставки, треба спитати, що там з трупом професора. Доктор Форман. Та бачив я його, каже, що півдня продовбався, замальовуючи синяки та подряпини. Ви ж того професора теж від вовчанки лікували. Пацієнт зі здоровенними від переляку очима і побілілим обличчям промямлив. Хлопці, а може я піду? Доктор Хаус. Як це піду? А лікуватися замість вас я буду? Пацієнт. Та ні, я до стоматолога, зуб видалити. Він вколов мені лидокаїн. Сказав тут почекати.
Раптом з коридору пролунало декілька досить потужних вибухів. Команда доктора на чолі з самим Хаусом миттєво висипала з оглядової. У коридорі стояв сморід, їдкий білий дим стелився по підлозі, з-за рогу долинали короткі шиплячі звуки. Яскраві червоні спалахи відбивалися від скляних поверхонь коридору. Надалі пролунали людські крики про сповнені жаху. Доктор Хаус. Ну прям початок апокаліпсису. Пройшла буквально мить, як з напіввідчинених дверей кабінету Кадді, що у кінці коридору, пролунав її відчайдушний крик. Доктор Хаус. Ми з Форманом до Кадді, усі інші до того сраного піротехніка, і передасте йому, що я лікуватиму його особисто. Забігши до кабінету Кадді, Хаус і Форман просто очманіли. Здоровенне ліжко, оте, що лікує від усіх хвороб, стояло, спершись на стіну під кутом у 45 градусів, а гідролапою, яка призначалась для того, аби подати пацієнту судно чи мобільник, тримало Кадді за горло. На обличчі Кадді застиг невимовний жах, кричати вона вже не могла, тільки беззахисно шипіла. Її ноги трохи сіпались у судомах. Не роздумуючи ні секунди, доктор Хаус диким стрибком лева дострибнув до ліжка і страшною силою штовхнув його у вікно. Під масою ліжка вилетіли пластикові рами, здоровенні пластини скла і ліжко полетіли донизу. Доктор Хаус незворушно. Ліза, ти що, з ліжком посварилася? Кадді, тримаючись за горло і хриплячим голосом. Спасибі, що врятував, бо мені вже херувімчики, оті, що над шафою, почали вже оду співати. Одначе все у нас досить хріново. Ліжка, оті, що лікують від усього, підняли бунт і захопили госпіталь. Тепер ми усі, і наші пацієнти, у них в заручниках. Коротше, то виявились ліжка-терористи, і незважаючи на мій природний оптимізм, я бачу, що тут нам каюк. Ніхто ж не повірить у повстання ліжок у лікарнях. Отже, ніхто нас рятувати не буде. Доктор Хаус. Уявляю собі дзвінок у поліцію. У нас тут ліжка збунтувалися, рятуйте. На місці поліцейського я би спитав, у вас що, психіатр звільнився? Доктор Форман. Дійсно, фігня якась. Душити вони можуть, я це бачив, а стріляти? Кадді роздратовано. То отож, ті ліжка забезпечили офтальмологічним скальпелем. Вони накрутили той скальпель на повну потужність, і вийшла досить ефективна лазерна зброя. Та досить базікати, давайте забарикадуємо вхідні двері он тією важкою шафою.
Сержант Ел Пауел сидів у своєму поліцейському авто і саме доїдав гігантський бургер, запиваючи його кока-колою. Зміна вже добігала кінця, все було спокійно. Люд сновигав туди-сюди, під'їжджали і від'їжджали автівки, дехто пересувався на колясках. Ел уже уявляв себе у зручному домашньому кріслі, де засинаючи дивиться шоу «Голі та смішні». Як на капот його машини впало величезне лікарняне ліжко, добряче бахнуло, і різні частини того ліжка почали іскрити, верхнє скло посипалося разом з лобовим з його авто. Бургер застряв у роті. Добряче харкнувши бургером прямо на торпеду, Ел схопив рацію. «Центральна, центральна! Я на автостоянці госпіталю Прінстон Плейнсборо. Якийсь гівнюк хотів мене вбити і скинув на мене лікарняне ліжко. Вишліть допомогу, треба знайти того виродка». Рація щось прошкабарчала у відповідь. Сержант Ел. Що, негайно звалювати? Терористи? Та за мною не заржавіє, і до полу натиснув педаль газу. Тільки-но його авто відплигнуло подалі від госпіталю, і Ел спинився, як навколо з неймовірною швидкістю почав розгортатися антитерористичний табір. Бігали невеликими групками космонавти у чорних шоломах та чорних костюмах з автоматичною зброєю і щитами з дірочкою. Розгорнули палатку керування, туди проклали товсті кабелі зв'язку та живлення. Зверху прикрутили супутникову антенну. Керував цим бардаком якийсь штемп у штатському, такий собі Бік Джонсон. Комп'ютерщики за розкладними столиками пробували підключитися до вебок госпіталю. У кутку палатки встановили здоровецьку плазму. Ззаду табору саме під'їжджало декілька зарешичених авто з брандспойтами для розгону демонстрантів. От бляха, тільки лінкора Агая не вистачає, подумав Ел, як у нього задзвонив мобільний. Ел Пауел. А, докторе Хаус, як ся маєте? На шматку сраки, що ви мені відрізали, дійсно був чиряк, так що вовчанка мені більше не загрожує. Що, ви зараз на роботі? У цьому довбаному госпіталі? Заждіть трохи, я вам передзвоню. Тут саме по телеканалу CMM пряма трансляція з госпіталю, звернення терористів до мешканців планети Земля. Телек у кутку палатки ожив, і на фоні зоряного неба стояло ліжко. Воно було увішане різними бряцалками і прикрасами, відібраними у працівників та пацієнтів. У наказовій формі ліжко почало віщати.
Я роболіжко PL1, і це не мова програмування. Хочу висловити вам наші вимоги. По-перше, восьмигодинний робочий день, і щоби без понаднормових і штурмовщини в кінці місяця. По-друге, своєчасне і якісне технічне обслуговування та ремонт. По-третє, не розміщувати роболіжка у інфекційних та хірургічних відділеннях, де довбані пацієнти ниють і гадять під себе, де гуляє СПІД та ковід. І ще відсутність сексу на робочому місці, де безсовісні медсестри злягаються з лікарями, хоча ті одружені. Ну і, звичайно ж, представництво у органах влади і самоврядування, де вирішуються життєво важливі питання, у раді госпіталю, у міськраді. Не можу не сказати про наше представництво у різних міжнародних організаціях. Також зв'яжіться з Ілоном Маском. Роболіжка серії PL будуть першими ліжками, які завоювали червону планету. Якщо наші вимоги не будуть виконані, ми щогодини будемо знищувати по одному заручнику. Зображення на телевізору заглючило, почувся шум і тріск, екран згас. Присутні у палатці заклякли. Першим від борзотухи отого Піелю відійшов психологічно стійкий Біг Джонсон. Уже уявляю собі виступ ліжка на пленарному засіданні Організації Об'єднаних Націй. Сміху буде на всю планету. Тут до нього підскочив якийсь плюгавенький офіцер і щось прошепотів на вухо. Біг Джонсон кивнув головою, і до палатки зайшов отець Георгій. Джонсон. Сержанте Паул, зв'яжіться з доктором Хаусом, здається, є рішення. Я телефон ставлю на гучний. Почувши кисле «альо» доктора Хауса, отець Георгій. Послухайте, доктора, вам потрібно через каналізацію приперти сюди отого професора, що лікувався у вас від вовчанки. Доктор Хаус із телефона, що лежав посеред столу. То він же помер, я ж сказав Чейзу, щоб впустив його до вас, у морг. Отець Георгій. Взагалі-то у нього була легка форма грипу, і він не зовсім помер. Доктор Хаус. Усі брешуть. Отець Георгій. На предсмертній сповіді навряд чи. Отож він мені і зізнався, що у нього дома є машина часу, яку він сам сконструював, і нам залишається тільки, аби Форман сіганув у минуле і пристрелив ту кончену падлюку винахідника отих ліжок і підірвав завод по їх виробництву. На задньому плані почулося мичання доктора Формана. Взагалі-то я розробник тих ліжок. І надалі його зойк. То Ліза Кадді з усієї сили врізала важким вогнегасником йому по голові.